23 квітня Буковина зіграє історичний матч півфіналу Кубка України проти київського «Динамо». Це буде перша офіційна зустріч між клубами за 30 років. Востаннє чернівчани протистояли столичному гранду 7 травня 94-го. Тут, на стадіоні «Буковина», за прохолодної дощової погоди та за підтримки 6 тисяч уболівальників. На жаль, відеозапису наразі останнього поєдинку Буковини і «Динамо» не збереглось. Ось така передматчева програмка чи не єдиний матеріал, що дійшов до наших днів, завдяки фанатам-колекціонерам. Проте є люди, котрі пам'ятають перебіг тієї гри 27-го туру Вищої ліги зсередини, просто з футбольного поля. Найкращий бомбардир в історії Буковини Віктор Олійник у 94-му був капітаном команди.
Фу, так давно було. По-перше, я тоді грав не нападника, а грав центрального захисника. Тому що не було кому грати, коли мене головний тренер поставив заднім захисником. Проіграли 3-0 тоді тут. Дуже багато вболівальників було, але в них була реальна команда набагато сильніша, ніж наша.
Чого лише вартують прізвища Лужного і Ващука, Ковальця і Призетка. Власне, двоє останніх ще до перерви відправили по м'ячу у ворота голкіпера Буковини Решетника, а остаточний рахунок у матчі встановив екс-партнер Віктора Олійника.
Хорошо запомнив Вову Шарана, тому що ми вместе з ним в Карпатах грали. Він тоді молодий був, він тільки прийшов в київське «Динамо», кажеться. І він вийшов на заміну і забив третій м'яч нам.
Нинішній головний тренер киян Олександр Шовковський, тоді просто перспективний 19-річний голкіпер, за подіями на полі спостерігав із лави запасних. Якщо у складі динамівців були зібрані найкращі гравці з усієї України, то кольори Буковини захищали виключно вихованці чернівецького футболу. Поруч із бувалими Білоусом та Задорожняком набирались досвіду молоді Шпірнов та Павлов, а свої останні матчі за чернівчан перед трансфером до Дніпра проводив Фінкель.
Найкращий бомбардир Буковини Борис Фінкель. На його рахунку 4 забитих м'ячі.
А це вже кадри матчу «Динамо» Буковина у першому колі того ж чемпіонату. 25 вересня 93-го, Київ, тоді ще не НСК Олімпійський, а Республіканський стадіон. Вболівальники з досвідом, мабуть, одразу впізнали голос легендарного коментатора Сергія Дерепи.
Так непогано було задумано. В розріз між двома футболістами київського «Динамо» намагався зробити передачу капітан Буковини. Ось Леоненко вже вийшов сам на сам, сміливо йому кинувся в ноги Ігор Крапивкін, але зробив це з порушенням правил. Ще розбігається Леоненко, удар, і м'яч влітає в ворота. Рахунок стає 3-0.
Леоненко тоді нам три м'яча забив. Федоров з пенальті забив, ми 3-1.
Там дуже велике скупчення футболістів. І що? І ще один пенальті. Порушили правила динамівці цього разу. Дивимося тепер дуель Федорова і Кутєпова. Не вгадав напрямок польоту м'яча голкіпер динамівців Києва. І рахунок стає на 19-й хвилині 3-1.
Тоді у них теж хороша команда вже була, там такий Шкапенко, я пам'ятаю, там Лужний.
А ще 19-річний Ребров. Сергія Станіславовича наставник білосиніх Михайло Фоменко замінив на 60-й хвилині. Вочевидь, приберіг перед матчем відповіддю однієї 16-ї Кубка європейських чемпіонів проти Барселони. Водночас гру з Буковиною головний тренер киян називав генеральною репетицією перед виїздом до Каталонії. Проте, перемігши синьогранатових у Києві із рахунком 3-1, в Іспанії динамівці поступилися 1-4.
Вони дуже <laughs> виклалися, вони всі сили на нас положили. Це так шутка. Шутка. Да, в них тоді точно вони уїжджали в Барселону.
Якщо 3 десятиліття тому «Динамо» зустрічалося з Буковиною перед грою проти легендарної Барселони Кройфа, то цьогоріч кубковий матч із чернівчанами відбудеться за 3 дні до українського класичного. Тому хто зна, можливо, кияни більше думатимуть про матч із Шахтарем, чим зможуть скористатися жовто-чорні. Головне – правильно налаштуватися на битву із грандом.
Мені кажется, що нас не треба було настраювати проти таких звірей. Да, це був якийсь дополнительний стимул, там туди-сюди говорили, але ребята самі сознавали, що це «Динамо Київ», одягали все саме лучше, саме гарніше, щоб прийти, тому що це праздник був для нас. Ні, не треба було настраювати нас. Не треба було, ми всі знали, що це відповідальність, яка це може один раз в житті прийдеться грати з такою іменитою командою.
З 92 по 94 роки Буковина і «Динамо» зустрічались у матчах вищої ліги 6 разів. Однак чернівчанам вдалося відібрати очки у киян лише у матчі першого чемпіонату незалежної України. У Чернівцях команди зіграли в нічию 0-0. Цікаво, що тоді буковинці в турнірній таблиці випереджали столичних зірок. Проте в наступних 5 поєдинках динамівці неодмінно перемагали.
Сильна команда, що ж тут ще говорити. Підбір ігроків, все, чемпіони, скільки разів вони були. Тому так воно і було. «Динамо-2», да, ми дуже багато разів обігрували. І грали і Хацкевич, і Бількевич, і Валерій Васильович Лобановський приїхав сюди, я пам'ятаю, коли з «Динамо-2» тут ми грали, 2-0 проіграли вони. Боря Фінкель забив гол і Рома Шпірнов. Ми 2-0 виграли, ми чартером прилетіли всі, і Лобановський, всі. Для нас це було свято, ми неділю святкували. Ловили всіх по городу, не могли піймати, знаєш, особливо Шпірнова.
Легенда чернівецького клубу вірить, що сучасна Буковина зможе дати бій іменитому супернику. Лише шкодує, що історичний матч півфіналу Кубка не побачать рідні стіни.
Обидно то, що вдома не граємо, от що обидно, тому що дополнительный стимул був би тут 100%. Я знаю, що була би гра Києву не дуже легка, я думаю, так. А так, якщо прийняли таке рішення, якщо не можна, значить треба доробляти так, щоб було. Це дуже обидно багатьом, у мене ж багато знайомих. То би було все, так як раніше були, в нас грали, коли ми боролися там за вищу, за буферну зону. Першу тут на вишках цих стояли, залазили люди, стояли, і тут на цім, і на больниці були. Так би було і тут зараз. На стадіон, може, би не пускали, а вокруг десь там стадіону було б дуже багато вболівальників. М'яч круглий, і все те саме, все може бути. Будемо надіятися вболівати за команду нашу. Команда у нас хороша. Я думаю, що футбол буде цікавий.
Хто вийде у фінал Кубка України, Буковина чи Динамо, дізнаємось уже 23 квітня. Якщо ви були свідком матчу між цими командами у 90-х роках, напишіть про свої спогади у коментарях. А якщо вам сподобалось ось таке історичне відео, обов'язково поставте свою вподобайку. Ну і не забудьте підписатися, адже попереду багато цікавого.